Пшеничний колосок. Жили собі двоє мишенят – Круть і Верть, та півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знали, що співати та танцювати, а півник тільки починало світати, схоплювався, спочатку всіх своєю піснею будив, а потім до роботи брався. Одного разу прибирав півник у дворі і побачив на землі пшеничний колосок. "Круть, Верть, ідіть-но сюди, – загукав півник. – Гляньте, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть: "Його треба обмолотити". "А хто це зробить? – спитав півник. "Тільки не я, – закричав Круть. "Тільки не я, – закричав Верть. "Добре, я сам обмолочу". Повернувся півник з млина. Кличе він мишенят до себе. "Сюди Круть, сюди Верть, я борошно приніс". Прибігли мишенята, дивляться, нахвалитися не можуть. От так півник, от молодець. Тепер треба тісто замісити та пирогів напекти. "А хто тісто міситиме? – спитав півник. А мишенята знову своє. "Тільки не я, – запищав Круть. "Тільки не я, – запищав Верть. Подумав, подумав півник та й каже: "Ну що ж, доведеться мені". Замісив він тісто, наносив дров, затопив піч і напік пирогів. Поклав він пироги на стіл, а мишенята тут як тут, і кликати їх не треба. "Ох, і голодний я, – пищить Круть. "Ох, як же мені їсти хочеться, – пищить Верть. Та й швидше сіли за стіл. "Зачекайте хвилину, – каже півник. – Ви спочатку скажіть, хто знайшов колосок, хто його обмолотив, хто тісто замісив і пирогів напік?" Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити із-за столу, а півник їх не затримує. Хто ж таких ледарів пирогами пригощатиме?